Вітаю вас усіх, хай Господь рясно поблагословить. Десь є у нас сьогодні от брат Сергій. Давайте подякуємо Богові за нього. Він наш воїн, наш брат у Христі. Він поранений сьогодні. Бог дав нам ласку послужити, він на зібранні. Десь є у нас Вадим Поліщук, наш добрий док. Давайте за нього дамо оплески. Теж сама добра людина, яку я знаю в цій церкві, це Вадим Поліщук. Добрий, бородатий. І ще є один добрий бородатий, це Цидік Сергій. Це вони удвох, два добрих бородача. Тому ми їх благословляємо. Скажіть, благословляємо. І всі, хто з бородою, хто без бороди. Слава Господу! Хочу, щоб ви відкрили Ієремію, сімнадцятий розділ. Буду читати, Ігор, з п'ятого вірша У С П дев'ятнадцятого року. Хочу, щоб ми зараз поміркували разом з вами декілька текстів для роздумів хочу дати вам. Перевіряю своє серце і сподіваюся, що Дух Святий буде працювати і з вашими серцями. З п'ятого вірша У С П дев'ятнадцятого року. Ось що Господь каже. Хто каже? Тому я не при ділах. Господь каже мені, тобі, нам, Господь каже. А що Він каже? Той проклятий, хто покладається на людину, на чоловіка, та зробив опору на силу смертної людини, тому що в Бога полишив вірити він. Він стане наче кущ в пустелі, котрий не відає про кращі землі та Господні блага. Він, знай, живе собі в пустельному краю, серед солочників безлюдних. Благословен той, хто покладається на Господа, бо взнає він, що Господь його надія. Він буде, мов те дерево, що при воді росте, що над потоком простягло своє коріння, і спеки не боїться, та зеленим листям вкрите. Рік посухи, і той йому байдужий, воно й тоді не перестає плодоносити. Слово Боже. Амінь, амінь, амінь. На що я хочу звернути увагу? На те, що Господь говорить, що та людина проклята, яка покладає свою надію на що?
На людину, на себе, на свою роботу, на свої сили, на свої гроші, на свої здібності. Господь каже, проклята людина, яка покладає свою надію, своє сподівання на себе, на свої вміння, на свої здібності, на свої гроші, на свої можливості, на свою роботу. І в той же час він говорить, благословенна людина, яка покладає свою надію на кого? На Господа. Сьогодні в контексті того, що в церкві вчать про гроші, в церкві вчать, як упорядкувати фінанси, як витрачати, як акумулювати, як жертвувати, як шанувати Господа, на підставі цього текста я міркую ось про що. Людина благословена, яка покладається на Господа, вона буде давати десятину. Коли людина сьогодні сподівається на себе, на свою роботу, на свої здібності, на свою силу, на свої можливості, на себе, вона не буде давати. Але Господь говорить, що в цьому немає благословіння. Тому, перевіряючи сьогодні серце своє, я задаю собі питання: Андрій, а ти яка людина, проклята чи благословенна? Ти покладаєшся на Господа, що Він тебе поблагословить, і Він відкриє брами небесні над твоїм життям, чи ти покладаєшся на себе і на свої гроші? Якщо сьогодні покладаєшся на Господа, ти без проблем даєш Господу десятину. Якщо ти присвятив все своє життя Господові, якщо ти сьогодні віддав своє серце, для тебе це не є проблемою взагалі. Ти будеш з радістю це робити. Скажи амінь. Де скарб наш, там і все наше. Там твої гроші, там твій час. Що для тебе є скарбом? Що для тебе є цінностями? Що для тебе є важливим? Там твої будуть гроші і твій час. Якщо це Бог, Божа церква, якщо це бачення Боже, покликання, там буде твій час і будуть гроші. Якщо ні, там нічого цього не буде. Ти будеш жити просто про себе. Тому ми читаємо з вами в Біблії, наскільки нам важливо шанувати Господа. Давайте скажемо, шанути, шанувати Господа. Притчі, третій розділ, дев'ятий, десятий вірш. Тут написано так. Шануй Господа, або вшановуй Господа, або знов шануй Господа від майна твого або своїми статками, і від початків всіх прибутків твоїх, і наповняться скарбниці твої до надлишку, і точила твої будуть переливатися новим вином. Слава Господу! Амінь. Послухайте, Господь вчить нас шанувати Його. А чим ми можемо шанувати Господа? Не тільки тим, що ми в церкву приходимо, ти приходиш для себе, але коли ти сьогодні віддаєш Богу Боже, коли ти шануєш Господа не тільки своїм серцем, не тільки своїми устами, ти шануєш Господа також своїм часом і своїми фінансами. І ми читаємо тут з вами заклик шанувати Господа своїми статками, своїми фінансами, своїм часом. Всім ти можеш шанувати Господа. І першим ужинком з нового врожаю. Тоді матимеш вдосталь зерна в коморах, а молоде вино переливатиметься через вінця. Слава Господу! Чому ми сьогодні не продаємо тут свічок? Це не працює. Бог хоче, щоб ти був свічкою, яка горить і не згорає для Господа. Ми могли б виливати тут свічки тоннами і продавати. Але ми цього не робимо, це не працює. Ви чуєте мене? Це не працює. Працює те, коли ти шануєш Господа і живеш по Слову Господньому. В тому числі і в тому, як Він навчає, що робити з фінансами, коли ти залишаєшся вірним в малому, вірним в чужому і вірний в неправедному. А це гроші. І Господь дивиться, чи гарний і чесний ти розпорядник. Чи шануєш ти Бога? Чи покладаєшся ти на Господа? От, наприклад, мені заплатили зарплату десять тисяч гривень. І ось для мене іспит, певний іспит. Я покладаюсь на Бога, тоді я відрізаю без проблем. Я не переживаю, я покладаюсь на Бога. Правда, Люся? Я покладаюсь на Господа. Я відрізаю, я шаную Господа, і я молюсь і говорю: Господи, я покладаюсь на Тебе, я дякую Тобі за те, що Ти мене поблагословив, і я даю на благословіння. А якщо ти покладаєшся на гроші, оця десяточка от просто лежить, і ти покладаєшся на гроші. Бога там немає. Ти на Бога взагалі не покладаєшся. Ти покладаєшся просто на гроші, на роботу і на себе. І ти думаєш, що ти будеш благословенним через це? Господь сказав, ні. Благословіння приходить не так. Благословіння, коли ти покладаєшся на Господа, коли ти шануєш Господа. І ще один текст. Він останній, і будемо мати молитву. Це друге Коринтянам, друге Коринтянам, дев'ятий розділ, десятий вірш.
Якщо ви відкрили, скажіть амінь. Той же, хто дає насіння сіячеві. У вас хто дає, з якої літери там? З великої, да? Мова про кого йде? Той же, хто дає. Бог дає, Бог благословляє, Бог піклується, Бог дбає, Бог відкриває двері, дає можливості, ідеї. Бог дав тобі, тобі здібності. Ти думаєш, звідки вони взялися? А кому дає? Сіячеві. А сіяч це хто? Це хто? Це я, це я, це ти. Ми сіячі. Той же, хто дає насіння, бачите, насіння, зерно сіячеві і хліб. Є насіння, а є що? Хліб. Хліб для того, щоб його їсти, він закриває всі твої питання, а зерно, насіння, щоби сіяти. А якщо ти все зерно постійно з'їдаєш, то ти покладаєшся на Господа. Ти віриш в Божу благодать і в Боже благословення і Божий врожай? Чи ти покладаєшся на себе? Ще раз, той же, хто дає насіння, скажи, насіння, сіяч – це я, Бог мені дає насіння і хліб. Насіння і хліб. Є те, що я можу з'їсти, є те, що я не можу з'їсти. Його треба сіяти. Його треба відпускати. Відпускай хліб свій по водам. Амінь. І хліб на поживу дасть рясноту. А чому дасть рясноту? Посіяному. Дасть Господь рясноту посіяному вами і примножить плоди правди вашої, так, щоб ви були багаті на всяку щедрість, яка через нас створює, що знову? Знову подяка. Шануйте, дякуйте. Не просто словами, своїм життям, своїм часом, своїми фінансами. Давайте ми зараз це зробимо практично, і ми зберемо десятини, пожертви, і ми вшануємо Господа. І це акт нашої довіри, це акт нашої довіри того, що ми сьогодні покладаємось. Я покладаюсь на Господа. Я покладаюсь на Господа, тому коли я присвятив все своє життя Господові, для мене не проблема служити або жертвувати. Якщо в мене все в порядку з Господом, для мене не проблема давати, сіяти, брати відповідальність в Домі Божому і щось робити. Коли я сьогодні не жертвую, коли я не служу, у тебе, друже, щось не в порядку з Богом.
Тому, коли ми присвячуємо себе повністю, для нас це взагалі не є проблемою. Благословенна людина, яка покладається на Господа і уповання або надія якої є Господь. Мені подобається те, що тут написано, що навіть якщо буде рік засухи, ти все рівно не перестанеш приносити плід. Все рівно твоє листя буде зеленіючим. Ти не будеш боятися посухи, тому що у Бога є багато джерел, багато колодязів для того, щоб тебе благословити. Я дякую тобі, Боже, за твою милість, що ти розмовляєш з моїм серцем і вчиш мене покладати надію не на гроші, а на Господа. Робити не гроші моєю опорою і мій розум, як я виживу, а робити опорою мого Господа і Його добрі обіцянки на моє життя. Господи, хай моє серце не відвертається від Тебе. Сьогодні це певний іспит, коли я можу перевіряти, що з моїм серцем, чи не відвертається воно від Господа або не відвернулося. Тому, Господи, я хочу бачити в цих спекотних пустелях своє, свого життя. Я хочу бачити щось гарне, те, що Ти підіймаєш і збудовуєш. Я дякую Тобі, дорогоцінний Батько. Я дякую Тобі за Твою милість і за Твою щедрість, і за Твою благодать, і Твоє благословіння. Я дякую. І також ми хочемо запросити, щоб дітки вийшли попереду. Хочемо вас благословити, хочемо вивільняти гарні, добрі речі на ваше життя, на життя ваших родин, на життя ваших батьків. Друзі, ми вас щиро вітаємо, і хай Господь вас рясно поблагословить, тому що ви прийшли в наше служіння, в наше життя на збудування, як партнери, як ті люди, які допомагають. Тому я сьогодні говорю, що ви на благословіння, ви на допомогу, ви на збудування. І я дякую вам, що ви сьогодні підтримуєте нас коментами, підтримуєте нас молитвами, підтримуєте нас лайками, підписками, підтримуєте нас своїми пожертвами. Я дякую кожній людині, хто сіє в Царство Боже, хто сіє в проповідь Євангелія, хто сіє в служіння. І ті гроші, які приходять на Монобанк, на Приватбанк, на PayPal, ми через ці гроші маємо можливість йти в домівки і проповідувати про Христа. Тому я дякую кожному із вас, що ви своїми пожертвами, своїм майном, своїми фінансами, ви разом з нами проповідуєте, разом з нами служите, разом з нами є як співробітники в Царстві Божому. Тому благословляю кожного із вас і дуже-дуже сильно дякую. Бог щедрий в вашому житті і Бог добрий в вашому житті. Амінь.